Велика Вітчизняна війна і досі нагадує про себе жахливими знахідками. 10 липня до Тиврівської пожежно-рятувальної частини надійшла інформація, що у лісовому масиві поблизу міста Гнівані було знайдено предмети, схожі на артилерійські боєприпаси. Знахідку виявила пошуково-громадська організація «Союз ветеранів розвідки ВМФ» під час земляних робіт. На це повідомлення одразу ж зреагували рятувальники. До місця знахідки виїхала група розмінування загону спеціального призначення. Вона й встановила, що підозрілі предмети – це не що інше, як артилерійські снаряди калібру 105 мм. Піротехніки додатково обстежили територію і виявили ще 26 боєприпасів та 4 вибухівники часів Другої світової війни. Рятувальники й досі шукають вибухівку, а те, що вже знайшли, знешкодили у спеціально відведеному для цього місці. Рятувальники в черговий раз нагадують громадянам: у випадку знаходження вибухонебезпечних чи незнайомих предметів ні в якому разі не можна брати знахідки в руки, переносити їх з місця на місце або ж кидати чи класти у вогонь. Про знаходження підозрілих предметів необхідно негайно повідомляти за номером 101.